Коломийські пауерліфтери знову підтвердили свій високий клас. Вірніше, зробила це юна наша краянка Юлія Оробець. На черговому чемпіонаті Європи у Празі вона виборола аж 4 медалі. Однак на цьому дівчина не зупиняється і вже знову готується до чемпіонату світу. Детальніше про талановиту спортсменку у сюжеті.
У родині Оробців всі природжені лідери. Діти стараються не відставати від батьків. А от донька Юлія вже настійливо наступає на п'яти мамі. Цього разу дівчинка привезла медалі із чемпіонату Європи, який пройшов у Празі.
Це був чемпіонат Європи серед юнаків, дівчат, юніорів та юніорок. Я виступала серед дівчат віком до 18 років, в ваговій категорії до 72 кг. Вони проходили в місті Прага в Чехії з 9 по 13 квітня. Своїм результатом я дуже задоволена, я його покращила на 17,5 кг від попередніх змагань. Це досить непоганий результат. Зайняла в сумі триборства я друге місце і по вправах також зайняла друге місце.
Тренують юну спортсменку батьки та Володимир Довганюк. Однак часу на відпочинок у студентки політехнічного коледжу немає. Одразу ж після приїзду у спортзал і готуватися до нових стартів. За донькою уважно стежать і батько, і мати. Інна Оробець каже, що за 3 роки тренувань її донька досягла вагомих результатів.
Це досить хороший результат. Вона вже два рази ставала призеркою чемпіонатів світу, тепер призеркою чемпіонату Європи. І тому радує те, що поступово результат починає рости, вона набирає, як кажуть в спорті, обороти. І надіємося, що ще за роки тренувань вона зможе покращувати результати свої і нарешті здобуде звання чемпіона або Європи, або світу.
І дочка, і мама знову готуються до відповідальних змагань. Вони вже привчили коломиян до нагород найвищого гатунку. Залишається лише побажати їм успіху. Богдан Малецький, Сергій Гурмак, програма «Події НТК».